Сьогодні середа, вісімнадцяте жовтня. Цього дня дві тисячі сімнадцятого року каліфорнійський холдинг Alphabet оголосив про створення поліпшеної версії штучного інтелекту AlphaGo.
А рівно за рік до цього дослідники з Microsoft анонсували нову автоматизовану систему, яка не гірше від людей розпізнає мови.
До чого це ми? Друзі, технології розвиваються шаленими темпами. Щодня з'являються нові, а якісь застарівають і забуваються.
Герої нашого наступного сюжету вирішили зберегти ті з них, які свого часу змінили світ аудіо, але вже поступилися більш сучасним.
Від патефона до бобинного магнітофона вся доцифрова ера звуку в новому столичному музеї грамзапису. Ласкаво просимо на екскурсію.
Раїса Кириченко, Мирослав Скорик, Михайло Сливоцький, Левко Ревуцький. Легенди української музики, твори яких ще на патефонах і грамофонах слухали наші бабусі, дідусі та батьки. Сьогодні майже в самому серці Києва знову можна почути звуки, які крізь роки зберегли ці старі платівки. На Співочому полі з'явився перший і єдиний в Україні музей українського грамзапису.
Наш центр, Київський міський центр народної творчості, культурологічних досліджень, це інституція міська, яка має, мусить генерувати сенси для цього міста, культурні в першу чергу. В музеях трошки складніше. І ми вирішили цю ж якби шпаринку заповнити і е, зробити музей українського грамзапису.
Ідеологом створення музею і його керівником став відомий український діджей і один з піонерів електронної музики Іван Москаленко. Він особисто шукав для музею унікальні експонати в старих закладах культури і приватних колекціях.
Це магія. Ну, сама культура філофоністів і споживачів грамплатівок – це Усі часи був окремим спейсом, і тобто для, я вважаю, для того, щоб відчути музику, ну, так само, як відчували музиканти і ті люди, які слухали і роб-, працювали над цим релізом, це тільки з платівки можна знати. І взагалі, ну, коли ти ставиш щось таке тверденьке, і воно лунає, це, ну, магія.
У радянський період платівки з українською музикою видавались обмеженими тиражами і навмисно знецінювалися пропагандистами. Тому збір і поповнення фонду музею грамзапису сьогодні – завдання нелегке.
І тому ці тиражі стали на даний період ще меншими, і, тобто вони унікальні. І взагалі платівка – це артефакт, тобто це зібрання роботи великої команди людей, це, ну, як, це наші часи, я вважаю, це, ну, достойно того, щоб у музеї це представити.
Але попри всі складнощі, працівникам музею вдалося знайти більш ніж чотириста унікальних експонатів.
Наша експозиція складається з платівок п'ятдесятих років по дев'яносто перший рік, коли Україна здобула незалежність як самостійна держава, і виникла перша, перша звукозаписуюча компанія, вона називалась «Аудіоукраїна».
Ще одна гордість музею українського грамзапису – колекція ретро-аудіотехніки.
Наприклад, от ця модель дуже раритетна, це перша серія магнітофону «Весна». Це компактний магнітофон, він працював від батарейок, можна було брати з собою там, на про-, на прогулянку. Це магнітофон «Тембр», він використовувався при студійному записах музики і використовувався саме ця модель, використовувалася на кораблях, на неї передавався сигнал СОС.
До речі, кожен експонат музею досі у робочому стані, тому усі відвідувачі можуть скористатися магнітофоном часів середини двадцятого століття і прослухати будь-яку з платівок.
У нас є програма, ми змінюємо весь час музику, і можна прийти з діточками, і з батьками, і поринути в атмосферу саме, ну, того часу, відчути ці емоції, е, узнати щось нове, те, що навіть не, ну, у той час було не поширено, і у наше видання, і наша колекція якраз складається от з таких дуже рідкісних матеріалів.
Музей українського грамзапису – перша частина великого проєкту міського центру культурологічних досліджень. В планах масштабні проєкти з відродження, збереження і розвитку культурних традицій українців.
Територія у нас велика, можливості а, територіальні великі. І за цим музеєм грамзапису українського піде серія західної музики, музики діаспори, дисків, касет і так далі. Всіх нецифрових носіїв, які ми сьогодні просто стрімко втрачаємо просто на очах.
Музей розташований на території співочого поля і працює щовихідних. Вхід вільний, але за бажанням кожен відвідувач може зробити внесок на розвиток музею.
Співа Дніпро відлунюють Карпати.
Сьогодні свято української музики. Сьогодні а, ідея, яка народилася буквально чотири місяці тому, реалізувалась. Звичайно, вона реалізувалася не в повній мірі. Це перша черга нашого проєкту виставкового, нашого музею українського грамзапису, але, тим не менш, мені здається, що це хороший перший, перший крок. Я щасливий зараз представити тут, знаєте, у мене трошки коліна навіть дрожать, тому що людина, яка завітала до нас сьогодні, це надзвичайно зіркова, надзвичайно е, красива, е, надзвичайно українська і надзвичайно кохана співачка дуже багатьох українців, я б сказав би, напевно, більшості. Е, успішна жінка в мистецтві, в політиці. Звичайно, всі знають, що окрім співу, наша гостя Оксана Білозір була ще й міністеркою культури і туризму України. Але це все ніщо у порівнянні з тим, що Оксана Білозір – це міністерка української пісні. І от я б хотів би зараз її запросити сюди, сказати нам два слова. Дякую.
Дякую, Федір, дякую всім, всіх вітаю. І дійсно сьогодні дуже гарна подія, вона навіває на багато спогадів. Я пройшлася цим музеєм, побачила багато своїх колег, побачила їхні творчі доробки, Творчі доробки багато поколінь перед нами, тому що насправді на всій тій музиці, яка зібрана невеличкими об'ємами, але виросло не одне покоління українців, і дуже багато тих людей, які там представлені, вони є кумирами наших українців по світах, тому що багато українців Канади, Америки, Європи, різних всіх континентів, бо українці живуть у всіх континентах на землі. І, власне, ці пісні їм відкривали світ України, світ нашого українського світогляду, вони вивчали по них мову, культуру, вони, співаючи ці твори, відчували себе українцями. Тобто це не тільки велика наша культурна спадщина, яку ви зберегли, я вам дуже дякую за це, що ви зробили такий музей, але це не тільки велика культурна спадщина, а це і велика духовна, така духовна основа поколінь українців, які берегли українське слово, українську культуру, українську пісню.
Скромну людину, яка з дитинства живе музикою, людину, яка є натхненником, натхненником дуже багатьох музичних проєктів України і світу. Людину, яку я знаю дуже давно, пишаюся нашою дружбою. Людину, яка декілька місяців тому прийшла до мене з цією ідеєю, фанатик української музики, світової музики. А, сказати про його різноманітні зв'язки складно, але це людина, яка є, стоїть завжди праворуч біля нашого видатного музиканта Євгена Гудзя, це гурт Гоголь Борделло, це українська частина гурту Гоголь Борделло. Окрім того, що він є самостійним музикантом, діджеєм, але це людина, яка надихає дуже багатьох сучасних музикантів. І це людина, яка надихнула і, і викохала народження цього музею, Іван Москаленко.
Доброго дня! Радий вас всіх бачити на відкритті музею українського грамзапису. Дякую Центру народної творчості та культурологічних досліджень, які дякую, Збро... дякую Збройним силам України за те, що ми маємо можливість сьогодні святкувати таку подію. Слава Україні! Героям слава!
Дякую, Іване. А з нами тут сьогодні ще одна дуже творча людина.
Я бажаю вам від виставки, нам всім, перепрошую, від виставки перейти до реального музею.
Працювало, бачиш?
Тут представлено у цій, цьому зібранні. Це дійсно важливий пласт історії. І ця історія нас вчить не тільки тому, що взагалі існували такі е, способи відтворення звуку, як грамплатівки і так далі, а показують е, певною мірою і культурне життя і е, Києва, і України, і світа. І ось я хотів звернути увагу, що в принципі ще на початку двадцятого століття вже існувала ця розвинена культура грамплатівок, ще колись були ебонітові, шелакові старі платівки. Одна платівка – це один музичний номер.
Там, то фактично записувалось там, в будинку звукозапису. І там, мабуть, в когось не, не, не було якоїсь мислі в голові, щоб зробити дійсно ще двадцять років тому назад такий музей. І слава Богу, що дійшло в тебе ось до цього, що ми почали робити. Я скільки зміг допомагав Вані там дещо зібрати, але своїми болячками, я думаю, що ми ще надолужимо. Я думаю, що це тільки початок, і початок, ну, класний. Я думаю, що воно в поєднанні з тими проектами, які ми запланували, і Федір Думена наперед, що ми тут такі грандіозні проекти разом з такими, як цей музей, він буде тільки підсилювати, і зацікавленість людей буде, щоб приходити сюди і дивитись на це.
Хочу зробити сьогодні новий внесок. Це моє сі ді, так? Тому що там є мої, в мене ще були вінілові платівки. Це теж тоді було дуже-дуже... Зараз воно тільки входить, ви знаєте, да? Все, все по колу ходить. Зараз знову вінілові платівки, плити, вони робляться модними, актуальними, але поміж тими плитами і тими, що зараз новими технологіями, ще були сі ді. Вони вже теж зараз це вже якби минула частина, але я думаю, ми теж будемо їх починати збирати. Я хочу подарувати свої пісні, народжені Україною. Тут зібрані пісні про нашу війну і мої м, такі пісні, які мені хотілося, щоб зараз українці слухали. Я зараз їжджу великий тур, називається міжконтинентальний тур United for Ukraine. Це об'єднуємо всі країни через пісню, через слово, бо я кажу, що наша пісня в світі, яка звучить, це і наша молитва. Бо це від серця до серця, від душі до душі проникає, не потрібно лишніх слів, переконань. І це, власне, цей диск випущений був для цього туру в рамках United for Ukraine. Хочу, щоб він залишився тут. Хоча сьогодні вже треба давати флешки. <laughs> Ну, бачите, ми з запізненням, але я думаю, що я покладу гарний початок, тому що зараз сі ді-диски ми можемо назбирати дуже багато, бо з'явилася нова когорта фантастичних наших українських митців, відомих, популярних по цілому світу. Я даю вам, вручаю своє. І запрошую всіх долучатися.
Ну і, звичайно, у нас е, дівчата там в затіночку за, за, заскучалі, заховались, а у нас тут ще квітник зірок.
Такий рідкий гість взагалі на якихось тусовках, <laughs> бо я завжди працюю цілодобово. І, звичайно, це зараз важливо працювати і об'єднуватися, і архівувати все, що можна, і збирати в одному місці все, що можна, бо сьогодні наша, у нас є багато задач, але для митців мегазадача зберегти весь наш спадок і примножувати його. І ми намагаємося це робити з усіх сил, хто як вміє, хто як може. І в епоху цифровізації всього доторкнутися до вінілу, до аналогової музики, до аналогового звучання, до такого красивого з точки зору ритуалу, та, моменту, коли так, і зразу я, я згадувала, коли ви говорили, я згадувала своє дитинство. Я не хотіла ніколи спати, мабуть, в мене було забагато енергії, і я спала рівно стільки, скільки тривала музика з одного боку вінілової платівки. Це єдиний був спосіб мене приспати. І мама казала: Господи, коли ж придумають щось таке, щоб можна було довго цю музику крутити. Ну, вже придумали, але цей вініл залишається улюблений, напевно, всім, хто до нього колись торкався. І ті всі платівки, які в мене вдома зберігаються, я не можу їх викинути, хоча я ними не користуюся. І, і дякую всім, хто долучається до творення української культури, до збереження української спадщини, до єднання всіх людей, які роблять Україну українською. Дякую вам. І окремо, якщо дозволиш, Федір, ми говоримо, звичайно, сьогодні про музей, але Федір, Федір і Валерій Васильович, я вам дякую, бо сьогодні ми не говоримо про благодійність, але мене із цим центром пов'язують саме благодійні заходи. Ми працюємо для діток, ми працюємо для військових.
Масові концерти, ми все-таки мали змогу би виступати, але сталося, ну, справді, як сталося. Воно все так переплітається, і справді, знаєте, ми обов'язково з часом прийдемо сюди своїми дітками, дітки прийдуть своїми дітками. І от заради цього ми живемо. Тому ми дуже дякуємо, і всі абсолютно проєкти, які мають собою наукове, історичне підґрунтя, ці проєкти, вони мають велике майбутнє.
Я хочу привітати всіх нас з цим музеєм. Це дуже крута ідея, і я щасливий, що я міг в якості фізичної сили по всіх закапелках ми знаходили різні девайси цікаві, різні диски з Іваном багато їздили, зібрали тут багато чого цікавого. Але те, що за кілька днів перед тим, як відкриття було, багато було секретів, які Іван не розкривав, і це все можна подивитися. Унікальний музей, насправді.
Да. Дякую дуже, дуже всім дякую. І такі вже, вже нарешті дійсно крайні такі маленькі, маленькі подробиці.
При долині кущ калини нахилився до води. Ти скажи мені, калино, як попала ти сюди? Ти скажи мені, калино, як попала ти сюди? Якось ранньою весною хлопець бравий прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Милувався.
Темна ніч Гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі.
З пілотки із кокардою б'є водоспад волосся. Ну звідки в нашій армії це диво узялося? Погони з позолотою, а форма наче влита. Крокує перед ротою армійська Афродіта. Капітан, тан, тан, капітан, налетіла, як ураган. Хоч кидай цивільні справи, сам іди у генерали, щоби поряд йшла капітан, капітан, тан, тан, капітан, налетіла, як ураган. Мою душу полонила твоя врода, а не сила мого серця, ти капітан.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута.
І знову день, і знову ніч, гудуть у пам'ять перезвони, і ми з тобою віч на віч, і сніг упав на білі скроні.